Я мушу тобі зізнатися, я одружений. Ну й налякав же ти мене, а я вже було подумала, що в тебе машину вкрали. Кум Василь повернувся додому голодний. А що, Галю, знову не приготувала обід? Все, тоді я йду до кума Миколи. Ой, почекай десять хвилин. Що, таки приготувала? Ні, я швидко одягнуся і підемо разом. А твій чоловік часто ходить на стриптиз? Ні, не дуже й часто, але п'ять біноклів за рік зношує. Ой, куме, якесь одноманітне стало життя. Чому, куме? Вчора грошей не було і сьогодні немає. Та спи вже, стара, мовчи й спи. Спати буду, а мовчати це вже ніколи. Я читаю твої думки, ти наче відкрита книга. Але ж не треба так грубо мацати обкладинку.